Звернути увагу на те, що стороні захисту також відомо, про що вони і зазначають, що призначена така постанова і заявляється велика кількість клопотань з їх сторони, які вони вважають, що первинні документи необхідні для об'єктивного визначення висновку даного експерта. І також просив звернути увагу, що всі ці клопотання задоволені, і наразі детективом звернулися з клопотанням про тимчасовий доступ до документів, які містять банківську таємницю, з метою вилучення, отримання відповідної ухвали і вилучення їх в Приватбанку з метою проведення об'єктивної експертизи, щоб сторона захисту не могла в подальшому наголошувати, що її висновки не об'єктивні. Це перше, ваша честь. З приводу тих ризиків, які були встановлені ухвалою слідчого судді. На мою думку, вони виходили з клопотання і переконання ті, які були доведені прокурором у судовому засіданні, зокрема про те, що підозрюваний на сьогоднішній момент значить, підозрюваний вчинення особливо тяжкого злочину. По-друге, не є особою, яка втратила громадянство України, а є громадянином Республіки Кіпр та держави Ізраїль. Тобто фактично на сьогоднішній момент підозрюваний втратив міцні стійкі соціальні зв'язки з державою Україна. В зв'язку з чим є об'єктивні підстави вважати, що, перебуваючи на волі, останній може все-таки переховуватися від органів досудового розслідування та суду в подальшому. З приводу впливу на свідків. Основні свідки у нас є це колишні співробітники, колишні діючі співробітники центральної філії і столичної філії Приватбанку. Також, ваша честь, свідком є особа, на яку Ігор Валерійович виписував доручення, тобто фактично це всі особи, які прямо або опосередковано можуть бути з ним пов'язані, в зв'язку з чим у нас також існують об'єктивні обставини, які вказують на те, що останній може як напряму, так і опосередковано впливати на даних свідків. Зокрема, просив би звернути увагу на той же допит в порядку 225 звукозапис якого вилучався стороною захисту свідка Ладна. Вона в судовому засіданні повідомила про те, що її безпосередній керівник, вона є діючим співробітником Приватбанку, що її керівник намагався з нею зустрітися і повідомити, як вона має себе вести в органі досудового розслідування, в зв'язку з чим вона переживає за своє життя і переживає взагалі з приводу даної ситуації. Тому, ваша честь, вже є наявність об'єктивних підстав вважати, що вже здійснюється вплив на даних свідків. Ну і з приводу тих документів, які можуть бути знищені. Ну, знову ж таки, якщо виходити з того, що З постановою детектива було призначено судово-економічну експертизу. Так, дійсно, частина первинної фінансово-господарської документації, яка необхідна для проведення даної експертизи, вилучена, однак є ще деякі документи, які необхідні для проведення об'єктивної експертизи. В зв'язку з чим ми вважаємо, що підозрюваний може вживати заходів для знищення даних документів або їх схову для того, щоб вони не опинилися в руках як органу досудового розслідування, а в подальшому і в експертній установі.